Нині Україна переживає критичний час свого незалежного існування. А саме, існує реальна загроза втрати держави. На превеликий жаль, в нас публікується вкрай мало аналітичного матеріалу, який би проливав світло на причини трагедії, що розігрується на наших очах. А відтак висловлю кілька міркувань, які, зрозуміло, аж ніяк не претендують на істину. Перше. Перша з причин, як на мою думку, полягає у катастрофічних наслідках для України правління кримінально-олігархічного клану, який з часом переріс в хунту Януковича, політично-ідеологічним підґрунтям якого слугували Партія регіонів і Комуністична партія. Саме вони зруйнували дрібний і середній бізнес, а відтак і середній клас, збанкрутували економіку, кинули країну в боргову кабалу, цинічно розкрали національні багатства. Друге. Перебуваючи у васальній залежності від Кремля, реалізовуючи політичну програму регіонів і комуністів ліквідації незалежності України з метою включення її в руський мір як складову відновленою Путіном не без сприяння західної ліберальної демократії Російської імперії, ця хунта свідомо дозволила російським спецслужбам де-факто знищити армію, службу безпеки, внутрішні війська і міліцію. На всі керівні посади були поставлені особи, що служили не Україні, а Росії. Звичайно, що цього не могли, не могла не бачити опозиція, але вона зрадливо мовчала, задовольняючись крихтами з панського столу. Третє. Упродовж усіх років незалежності центральна влада та її місцеві органи за невеличким виключенням займались не розбудовою державних інституцій, розв'язанням проблем соціально-економічного життя, а займались насамперед розкраданням коштів, пограбуванням національних багатств як країни в цілому, так і її населення зокрема. Знизу і доверху, зверху і донизу владна вертикаль просякалася корупцією і злодійством, органічно зросталася з криміналітетом. Четверте.
Упродовж усіх років незалежності влада нічого не робила для формування української національної свідомості, для формування українського патріотизму, української національної ідеї. Все українське – мова, культура, історії, традиції трактувалися другорядним, неповноцінним, насаджувалася вищість всього російського. Не випадково інформаційний простір було віддано пропаганді російської культури, російської імперської державної ідеї тощо. Як приклад можу привести, всім все зрозуміло, варто було лише подивитися нашу пресу, кіно, телевізійні програми тощо. П'яте. За роки незалежності не було вжито жодного кроку для призупинення злочинної діяльності російської п'ятої колони, яка за активного сприяння московської агентури, Компартії, партії регіоналів організаційно і ідеологічно оформлялася на Сході, Півдні і в Криму у сепаратистський рух. І, вочевидь, десь приблизно з тисячу, з дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років тут і почалось формування бойових дружин. По шосте, це злочинна бездіяльність, боягузтво, недолугість і безвідповідальність, що межують зі зрадою національних інтересів нового керівництва держави. Вони проявлялися в наступному. Перше. Замість того, щоб відразу сформувати уряд з професіоналів, розпочали торгівлю за посади за партійними квотами. Таким чином, відсунувши розв'язання надзвичайно важливих державних і суспільних справ на задній план і висунувши на чільне місце свої партійні інтереси. Друге. Саме вони, і на них лежить відповідальність за те, що дозволили упродовж трьох діб втекти з України сім'ї і провідним діячам хунти. Наступне, третє. Замість того, щоб відразу заборонити діяльність Комуністичної партії і партії регіонів за створення і підтримку хунти, а також розгромити Донецьку, Луганську політичну кримінальну мафію, що узурпувала владу, пішли на пошук компромісів з нею. Четверте. Замість рішучого захисту національних інтересів у Криму і придушення тут у зародку сепаратизму і дій російських спецпідрозділів ганебно, без жодного пострілу, маючи тут двадцять тисяч вояків, здали Росії Крим. Показово, що близько вісімдесят-вісімдесят п'ять відсотків українських вояків виявилися зрадниками, а саме або дезертирами, або перебіжчиками на сторону ворога. П'яте.
Маючи вже гіркий досвід кримського сценарію дій Москви, виявилися повними політичними імпонентами, імпотентами у запобіганні подібних подій на Сході, що обернулося у першій половині, першій половині квітня сепаратистським заколотом у Донецькій, Луганській та Харківських областях. І нарешті, як на мою думку, важлива і сьома причина, а саме, агресія Росії проти України стала можливою лише за політичного потурання Західного світу, котрий упродовж останніх десяти років, отримуючи від Москви сотні мільярдів доларів вкладів у свою економіку і сидячи на газовій голці, викохував монстра, всіляко сприяючи другу Володимиру відроджувати мілітарну потугу імперії. Сита, егоїстично-споживацька політична еліта Західної Європи давно вже перестала відігравати, перестала відігравати роль оборонця демократичних ідеалів і сповна засвідчила свою неспроможність адекватно реагувати на, політич... на геополітичні виклики Росії. Прекрасно знаючи про катастрофічне фінансово-економічне становище України, відсутність у ній, у неї сучасної армії, спецслужб, вона не поспішає з допомогою ні фінансовою, ні мілітарною, залишаючи таким чином Україну наодинці з імперією, яка перейшла у наступ.